Доброго дня! Сьогодні шосте квітня дві тисячі дванадцятого року. З вами Ірина Левківська, фінансовий аналітик інвестиційної компанії Eavex Capital з щоденним оглядом ринку. Американські біржі показали змішану динаміку під час вчорашніх торгів, тим не менше зуміли викупити більшу частину падіння. Основними причинами негативу були макростатистика з єврозони, серед якої варто відмітити падіння промислового виробництва в єврозоні в лютому на один і три відсотка. Негативу додала заява президента Еф ер бе, в якій повідомляли, що американській економіці не потрібно додаткового стимулу, оскільки темпи її росту і так перевищують очікування. Зовнішній фон на відкритті українських площадок виявився нейтральним. В той час, як азіатські індекси додали один процент, ф'ючерс на ес енд пі п'ятсот показав ріст на нуль цілих двадцять п'ять сотих процента, а російський ринок відкрився нейтральною динамікою. Станом на дванадцять нуль нуль індекс української біржі виріс на нуль цілих тридцять вісім сотих процента. В плюсі знаходяться акції Донбасенерго, Авдіївського коксохіму та Райффайзен Банк Аваль. Позитивну динаміку показують акції Центренерго, де сьогодні проводиться збір акціонерів компанії. Згідно попереднім даним, компанія показала непогані фінансові результати за дві тисячі одинадцятий рік. ебітда компанії зросла на сімдесят три відсотки до сорока дев'яти мільйонів доларів, а чистий прибуток у три і сім рази до чотирьох і чотирьох мільйонів. Також очікуються заяви по приватизації даного підприємства. До виходу щомісячної статистики по ринку праці в США о п'ятнадцятій тридцять активність торгів буде низькою. Також варто нагадати, що сьогодні у зв'язку з святкуванням католицької Пасхи не будуть проводитися торги в США та ряді європейських країн. Як результат, даний факт також вплине на активність локальних гравців. Я бажаю вам успішного трейдингу. До понеділка!